Христос рождається! На календарі понеділок, 17 грудня. Розпочалася 29-та седмиця після П'ятидесятниці. Сьогодні на Божественній літургії ми почуємо Євангеліє про те, як Христос зцілив хвору жінку, яка таємно торкнулася його одежі. Він же сказав їй: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здорова від своєї недуги». Для нас, брати і сестри, це свідчення того, що людина може спастися через віру.
Сьогодні Свята Православна Церква прославляє великомученицю Варвару і мученицю Юліанію, а також преподобного Іоанна Дамаскіна. Свята великомучениця Варвара народилася у Сирії у знатній язичницькій сім'ї ще у III столітті. Дівчина була дуже гарною і мудрою, а тому батько Діоскор оберігав її від сторонніх поглядів та спілкування з християнами. Але одного разу, коли він поїхав, Варварі християнки розповіли про Ісуса Христа, його чудове народження, страждання та воскресіння. Тоді дівчина з глибоким усвідомленням прийняла святе хрещення і ще з більшою любов'ю звернулася до Бога, обіцяючи йому присвятити все своє життя. По поверненні розлючений батько, дізнавшись про поступок доньки, віддав її на засудження міського правителя. Але Варвара мудрою промовою розкрила справжній зміст ідолопоклоніння і сповідала Ісуса Христа. Тоді її піддали тортурам. Вночі ж до святої Варвари з'явився Господь і сказав: «Дерзай, наречена моя, і не бійся, бо я з тобою». Побачивши на ранок чудове зцілення дівчини, її підтримала ще одна християнка Юліанія. Тоді обидвох мучениць почали водити оголеними по місту, а потім повісили на дереві і довго катували. Сміливих християнок обезголовили, а святу Варвару стратив сам безжальний батько. Нині мощі святої великомучениці Варвари упокоюються у кафедральному соборі святого князя Володимира у Києві.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Варвара, Юлія, Геннадій та Олексій. Возлюблені, прості життєві істини нам залишив старець Паїсій Святогорець. Усі справи потрібно робити з вірою до Бога. І не забувати, якщо щось відбувається не так, як ти хочеш, то приймай це із вдячністю. Нехай тиждень, який ви розпочали, буде для вас, брати і сестри, благодатним на Божі справи.